Закони про автокрісло у Вермонті. У Вермонті діють закони, спрямовані на безпеку немовлят і дітей віком до 18 років, коли вони їздять в автомобілях. Важливо знати закони і дотримуватися їх, щоб ваша дитина була в максимальній безпеці, а ви не порушували закон. Існує 4 різні типи автокрісел, і важливо, щоб ваша дитина сиділа в правильному, щоб вона була надійно закріплена в сидінні. Зверніться по допомогу, якщо вона вам потрібна. Усі автокрісла повинні бути на задньому сидінні автомобіля. Автокрісла мають жгути з ременями, які проходять через плечі дитини та між її ніг. Переконайтеся, що ви завжди застібаєте і нагрудний затиск, який має бути на рівні пахв дитини, і пряжку між ногами. Це дуже важливо для безпеки вашої дитини. Діти віком від 0 до 2 років повинні сидіти в автомобільному кріслі з ременями безпеки, повернутому проти руху. Існує два основних типи автомобільних крісел, розташованих проти руху. Один тип автокрісел, спрямованих проти руху, призначений лише для немовлят і виглядає він так. Інший тип можна використовувати як для немовлят, так і для дітей старшого віку. Ви можете відрегулювати висоту лямок, щоб вони правильно підходили вашій дитині. Дитина віком від 2 років, але менше 5 років, повинна перебувати в автомобільному кріслі, спрямованому проти руху з ременями, або в автомобільному кріслі з ременями, розташованим за рухом. Дитина старше 5 років і молодше 8 років, яка не перебуває в автокріслі з ременем безпеки, повинна перебувати в автокріслі-бустері. Багатьом дітям подобається їздити на передньому сидінні, але по можливості ВСІ діти до 13 років повинні їздити на задньому сидінні. Це найбезпечніше місце для них, якщо станеться аварія. Ніколи не встановлюйте автомобільне крісло, повернуте проти руху, на сидіння з активною подушкою безпеки. Це може спричинити серйозну або смертельну травму, якщо подушка безпеки роздується та вдариться об сидіння або дитину. Коли ваша дитина достатньо доросла і достатньо велика, щоб їздити без автокрісла або дитячого крісла, вона завжди має бути пристебнута ремнем безпеки. Фактично, у Вермонті є закон, згідно з яким дорослі також повинні завжди пристібатися ремнем безпеки. На кожному автокріслі є табличка з обмеженням ваги та зросту дитини. Тому враховуйте як вік вашої дитини, так і її розмір, коли ви вирішуєте, яке з крісел їй підходить. Наприклад, ваша 6-річна дитина може бути достатньо дорослою, щоб їздити в дитячому автокріслі, але якщо вона маленька для свого віку, безпечніше буде посадити її в автокрісло з ременями, яке стоїть обличчям вперед. Якщо вам потрібна допомога у виборі сидіння, яке найкраще підходить для вашої дитини, ви можете запитати свого педіатра про те, куди звернутися за допомогою.